11 вересня на центральній площі Тернополя о 14 годині відбудеться акція «Нагодуй і зігрій». Організатори просять небайдужих приносити продукти харчування. Будь-які каші, макарони, відрізки м'яса, курячі лапки та шиї, корм для тварин, печиво «Марія», ліки та протипаразитні засоби, будь-який одяг, матраци, подушки, повідки, нашийники й миски для собак. Така акція у нашому місті проводиться уже кілька років. Попередній досвід показує, що тернополяни охоче відкликаються на заклик волонтерів.
За цей рік, от у нас нова голова Аліна Кошельовська, за цей рік це вже третя акція. Люди дуже гарно відгукаються, приходять на акцію, допомагають. У нас, до речі, ця остання весняна акція була 20 якогось там квітня, 22 квітня, чи як, то нам того, що люди поприносили крупи, печиво для собачки, хватило до середини літа.
22 квітня, по-моєму.
Тобто допомога така, я вважаю, суттєва.
Зібране передадуть у центр стерилізації безпритульних тварин у селі Дичків. Заклад знаходиться на міському утриманні. Кошти на нього виділяються, та будь-яка допомога не буде зайвою. Акція «Нагодуй та зігрій» носить ще й соціальний характер. Важливим є ставлення людей до тварин. Воно має бути гуманним, кажуть організатори. А ще закликають охочих долучатися до організації «Ноїв ковчег». Роботи у центрі стерилізації є достатньо.
Ми їздимо, наприклад, на Дичків, нам потрібно там вигуляти собачок, там дати води, поміняти воду, їжу, допомогти рознести працівниці. Ну, вона кожен день на цьому об'єкті, але ми приїжджаємо для того і допомагати. Два рази на тиждень ми їздимо, і нам потрібно нові руки, нові люди, тому що ми так само, нас дуже мало, і ми не справляємося. Тернопіль.
Знаєте, навіть, напевно, оце найбільше оцей вигул, тому що собаки сидять безперервно, ну, постійно в тих вольєрах.
Так. У вольєрах.
І вони так чекають тих два рази в тиждень, що ми приїдемо, і вони будуть виведені за територію і вигуляні.
Приміщення центру стерилізації безпритульних тварин у Дичкові не опалюється, а зима уже на носі. Окрім теплих речей, волонтери просять приносити ще й солом'яні тюки. Детальнішу інформацію можна дізнатися за телефоном 098 234 24 89.